Неможливо обробити замовлення. Неможливо обробити замовлення. Будь ласка, очікуйте, допоки проблема буде вирішена.
Oh, hi, uh, Sam Bridges, I presume?
Оу, привіт. Сем Бріджес, припускаю.
Sorry about that.
Вибач за це.
The uh, system seems to be on the fritz.
Здається, система глючить.
Uh, one of the packages wasn't processed properly and got left out of the order.
Один із пакунків не був опрацьований належним чином і залишився поза замовленням.
It says here the client is Fragile herself.
Тут вказано, що замовником є сама Фраджайл. Хтось двічі позначив це, тому система не змогла розпізнати, чи це Фраджайл Експрес, чи Бріджес.
Someone double-tagged it so the system couldn't tell whether it's for Fragile Express or Bridges. <sighs> Anywho, really sorry for the holdup, and, uh, careful.
Що ж, вибач за затримку і... Ах, будь обережним.
The contents are fragile.
Вміст такий крихкий.
<laughs> It's okay.
Окей.
Oh, hi, uh, Sam Bridges, I presume?
Оу, привіт. Сем Бріджес, припускаю. Тут вказано, що замовником є сама Фраджайл.
It says here the client is Fragile herself.
Будь обережним.
Careful. The contents are fragile.
Вміст такий крихкий. Хіггс! Семе, що не так? Фраджайл?
Fragile. Son of a bitch, it was him.
Сучий син, то був він. Про що ти кажеш?
What are you talking about?
Пакунок, який я взяв для тебе в озерному вузлі.
The package I picked up for you, the one from Lake Knot.
Hold on. I wasn't expecting any package.
Почекай-но, я не очікую жодних пакунків. Він сказав персонально Фраджайл клієнтка.
He said Fragile herself was the client. The system was down, so some Bridges delivery guy had to hand it over in person.
Система глючила, тож якийсь Бріджес-доставщик вручив пакунок особисто.
Who?
Хто? Послухай, суть в тому, що то був Хіггс.
Look, the point is, it was Higgs.
Ну ж бо, я маю це побачити.
Come on, I need to see it now.
Це ядерка! Тільки не це.
Not again.
Козляра не може зробити це зі мною знову.
Bastard can't do this to me again.
Таймер вже запущений.
Timer's already started.
Я не можу зупинити його.
Can't stop it.
Маємо лише один варіант.
We only have one option.
Семе, ми маємо позбавитись цього.
Sam, got to get rid of it. Take it down to the crater next to South Node.
Віднести до кратеру біля південного вузла. Це смоляна яма, майже бездонна.
It's a tar pit. Damn near bottomless.
Якщо кинемо туди, то може матимемо шанс.
If we chuck it in there, we just might have a chance.
Господи, ледь встигли.
Jesus, that was close.
Ти врятував місто і всіх його мешканців.
You saved the city and everyone in it.
Багато більше, ніж я колись.
Hell of a lot more than I ever did.
Можливо, взагалі не було можливим врятувати середній вузол.
Maybe there was no way of saving Middle Knot.
Але південний досі тут.
But South Knot's still here.
Завдяки мені і тобі.
Because of me and you.
Що з тобою сталося?
What happened to you?
Коли я усвідомила, що планував Хіггс, ядерка вже була у воріт міста.
By the time I realized what Higgs was planning, the nuke was already at the city gates.
Я прослідкувала за автомобілем доставки і якимось чином намагалась віднести бомбу на безпечну відстань.
I followed a delivery truck and somehow managed to carry the bomb to safety.
Але Хіггс слідкував за мною від початку.
But Higgs had been on to me from the start.
Він схопив мене прямо за парканом.
He caught me red-handed outside the gates, nuke still cradled in my arms like a child.
Ядерка лежала в моїх руках, наче дитина. Тож, в якості покарання, він роздягнув мене,
So, as punishment, he strips me down to nothing. And then he makes it rain.
а потім викликав дощ. Послухай но, Фраджайл, маю для тебе пропозицію.
Listen up, Fragile. I got a proposition for you.
Чи ти хочеш дожити свої дні як зіпсований товар?
Do you want to live out your days as damaged goods? Or would you rather take damage for the goods?
Або ти радше приймеш руйнування заради товару? Переходь до суті.
Get to the point.
All right?
Добре.
If all you want is to save yourself, you just have to jump.
Якщо все, чого ти хочеш, то врятувати себе, тобі потрібно лише стрибнути.
However, if you want to see this altruistic streak of yours through, then you'll have to carry my nuke to the bottomless pit and toss it in.
Одначе, якщо бажаєш випробувати свої альтруїстичні межі, тоді ти маєш донести ядерку до бездонної ями і кинути туди.
Oh, sure, you'll be the city's savior.
Звісно ж, ти станеш рятівницею міста. Але щоб забезпечити це, тобі доведеться пройти під дощем часу оголеною.
But you will have to walk naked through timefall to do it. Trade a lot of your time for a little bit of the city's?
Обміняти багато свого часу на крихту для міста.
Hell, seems like a fair exchange to me.
Що ж, як на мене, то справедливий обмін.
You see, the truth is, I don't much care for my face.
Бачиш, правда в тому, що я не дуже переймаюсь моїм обличчям, тому я його і ховаю.
That's why I hide it. Oh, but you...
О, але ж ти... У, а ти ж своє обожнюєш.
Oh, you just love yours, don't you?
Так? Б'юсь об заклад, татусь дуже пишався.
I bet Daddy was real proud.
О, ні-ні-ні-ні. Не хвилюйся, я не зіпсую його.
Well, don't worry. I won't mess it up. See, I want your face to be a kind of testament.
Розумієш, я хочу, щоб твоє личко було свого роду заповітом. Чому ти це робиш?
Why did you do it?
Чому ти зрадив мене?
Why did you betray me?
Бо я знайшов декого, хто доповнює мене.
Because I found someone who completes me. Someone who doesn't need me to wear a mask.
Того, кому не потрібно, аби я носив маску.
Oh, word to the wise.
До твого відому, навіть якщо ти врятуєш південний вузол, ти назавжди залишишся божевільною, яка підірвала середній вузол.
Even if you do save South Knot, you'll always be the nut job who blew up the middle knot. Oh, and that pretty face of yours will always be remembered as the face of a terrorist.
Твоє чарівне обличчя назавжди запам'ятають як обличчя терористки.
They'll never stop hunting you.
Вони не облишать вистежувати тебе, повір мені, я знаю.
<laughs> Believe me, I know.
Вони можуть наклеїти на тебе стікер, але ти все одно зламаєшся при транспортуванні.
Oh, they can slap a sticker on you, but you're still gonna break in transit. Oh, so,
Тож, що ж це буде?
what's it gonna be? Hmm?
I'll take the damage and the goods.
Я прийму пошкодження і товар.
I don't break that easy.
Мене не так просто зламати. Ох, що ж, щасти тобі з цим.
Yeah, well, good luck with that.
Я прийму пошкодження і товар. Мене не так просто зламати. Я прийму пошкодження і товар.
Damage and the goods.
Мене не так просто зламати.
I don't break that easy.
Тому що я крихка, але незламна.
Because I'm fragile. But I'm not that fragile.
Ну ось воно.
Well, there it is.
Ти насправді героїня.
You are a goddamn hero.
Ти вчинила правильно.
You did the right thing.
Це належить тобі.
This belongs to you.
Я не героїня, Семе.
I'm no hero, Sam. That choice I made,
Той вибір, який я зробила.
I've regretted it ever since.
Відтоді я про це шкодую. Все, що я мала зробити, то стрибнути, і я могла врятувати себе.
All I had to do was jump, and I could have saved myself.
But instead, you saved a city.
Але натомість ти врятувала місто.
And more than that, you gave people hope.
І більше того, ти дала людям надію. Що ж, тепер є лише одна людина, яку треба врятувати.
Well, now there's only one person left for me to save.
Я змушу Хіггса пожалкувати, що він взагалі зустрів мене.
I'm gonna make Higgs regret he ever crossed me.
By killing him?
Вб'єш його? Не можу.
Can't.
Зараз він більш потужний, ніж був колись.
He's way more powerful now than he was before. But you could take him.
Але ти міг би схопити його. Ти б зміг.
You could.
Та обіцяй мені.
But promise me. Promise me you'll leave him alive.
Обіцяй, що залишиш його живим.
There's something I want to ask him to his face.
Є дещо, що я хочу спитати його прямо в лице. Не думаю, що ти здатна до тортур.
I didn't think you were capable of torture.
Вже так.
And now. And I want to know why he betrayed me.
І я хочу спитати його, чому він зрадив мене. Чи ти хочеш?
Do you want it? Sam,
Сем, не забудь про доставку припасів до південного вузла.
don't forget about the supply run to South Knot City.